Вбивча сила реактивної та ствольної артилерії на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Підрозділи ракетних військ та артилерії стримують російські війська у намаганнях оточити Авдіївку і зайняти панівні висоти біля Кліщіївки та Андріївки. Бої не припиняються навіть у густий туман. Воїни-артилеристи прицільно б'ють ворога як із радянських гармат, так і з новітніх зразків іноземного озброєння. І завдяки їхнім точним ударам окупанти не можуть просуватися вперед. Про гармашів на Донецькому напрямку фронту розкаже кореспондентка ТСН Маргарита Потапова.
Авдіївський напрямок, ворожа артилерійська канонада тут не вщухає, навіть коли густий туман і погана видимість дронів. Російські війська гатять хаотично по посадкам і населеним пунктам поблизу передових позицій, побоюючись пропустити нашу контратаку. Наші бійці артилерійських підрозділів в таку погоду працюють по плановим ворожим цілям, які раніше виявила наша розвідка.
Радіус пораження у нас великий, тому в основному у нас це скупчення живої сили.
Вбивчі калібри реактивники скеровують на ворожі сили, які намагаються відтіснити наших оборонців з Авдіївки.
Знаємо, що поразили, що уразили ціль, чекаємо іншу ціль і далі вже відпрацьовуємо.
44-річний командир взводу Володимир своє професійне свято Дня артилерійських військ проводить на бойових позиціях. За рік служби досі не може звикнути, що нині воює пліч-опліч вже з молодим поколінням українських воїнів.
Хлопці 23, 21, 25 років, нічого не бояться. Вони дуже працюють справно. І мені важко було звикнути, що знаходяться тут, але ж повинні бути вдома, навчатися, виховувати дітей.
Водію «Граду» Віталію 22 роки. Він з 19 років у війську. На цьому ще радянському Уралі їздить швидко попри розбиті дороги і за будь-якої погоди, аби його команда лишилась живою після виконання завдання.
Їхали, працювали і як можна швидше. Треба покинути місце.
Якщо повний боєкомплект, воно ж нагружено.
Ну, трохи тяжкувато, але все одно виїжджає, в будь-якій ситуації виїжджає.
Менш маневрений, проте стійкіший. Цей панцирник разом з екіпажем витримав не один ворожий обстріл, прикриваючи наші контратаки.
Два зіпа зверху посічені, обгоріли. І броня побита.
Бійці після вдалих пострілів по окупантам перевіряють свою бойову машину та поповнюють запаси снарядів. Хлопці-танкісти на цій 72-ці тільки-но повернулись з бойового завдання. Тут, на Авдіївському напрямку, без їхньої вогневої підтримки просто неможливо. На сусідньому Бахмутському напрямку ворожі навали окупантів стримують артилеристи 30-ї окремої механізованої бригади. Самохідна артилерійська установка ще радянського зразка б'є 120-міліметровими снарядами точно, влучно і часто. Окупанти на цій ділянці намагаються просуватись вперед, аби відвоювати в українських оборонців панівні висоти. А тому робота в артилерістів не припиняється ні вдень, ні вночі.
Ми працюємо ним в нічний період. Ось світло. Він накручується трубка, виставляється висота, трубка накручується, і ми підсвічуємо нашій піхоті.
Те пытались штурмовать, наша пехота отбивалась. Мы работаем в основном такой по легкобронированной технике, по пехоте. Так в основном живой силой бегут, тут, как во Вторую мировую.
Гармати танків, гусеничної та колісної броні, а також міномети і реактивна артилерія досі лишаються головними чинниками стримування російських військ та просування наших вояків вперед.
80%, наверное, артиллерия.
На всю войну. Без артиллерии тут вообще никак.
Головне, кажуть бійці, аби запасів боєкомплекту вставало. Запалу нищити ворога на своїй землі в артилерістів вистачить до самої перемоги. З Донеччини Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, ТСН 1+,1.